Ну що ж, друзі, наші заготовочки просохли. Насправді дуже швидко вони підсохли, вже можна було в той же день їх дивитися. Бачите, трішечки в мене повело, тому що сушила хоч і на м'якому, на рівній поверхні, але все рівно трішечки глинку повело. Проте на ось таких фігурках воно у нас все чудово. Я думаю, що ліпку даного уроку я вам викладу, а от розпис я вже не бачу сенсу робити. Можливо, ми з вами подивимось, як можна буде цією глинкою робити фікси, робити правки саме на різноманітних от таких детальках, елементиках, тому що тут у мене не зовсім гарно, ви пам'ятаєте, як ми його ліпили. Тому ось тут я абсолютно не задоволена і тут потрібно шліфувати. В тому наборчику, який я вчора з вами розпаковувала, у мене були чотирьохсотка і тисячка. чотириста в даній абразивній штуці більш таке шліфовочне, а тисячка, вірніше, тисяча – це шліфовочна м'яка мілка наждачка, а чотириста – це більш така жорстка, і вона дійсно не буде не царапати, все-таки двісті сорок як для живої глини, для нас це буде too much для такого, хіба що це для грубих шліфовок, які потім доведеться дошліфовувати. Я трішечки покажу, оскільки це кімната, то я не хочу тут дуже сильно пилити, але я покажу вам, що все абсолютно легко може підшліфовуватись, і після цього ніякої ворси не буде. Ви навіть, якщо вам іще захочеться, ви зможете додатково шліфанути водичкою вже по сухому виробу. Але погляньте, ось так було до шліфовки. Так, зараз, ось, бачите, грубе, ось так моментально можна все зашліфувати, так само можна наш виріб робити. Ось дивіться, у мене ось тут якась така, ось такі, двісті сороковкою можна зняти елементи. Але в даному випадку, чи хочу я його все знімати, так, сильно, мабуть, ні, тому що це мені потоншить виріб, а ви пам'ятаєте, що вчора ми експериментували і давала я, в принципі, потоковості своїм думкам, я не знала, що це в мене буде, і тому заклала, можливо, і тонкувату поверхню. Хоча дана глинка чудово буде з цим впоруватися, гарно буде себе вести навіть при таких елементах. Плюс додатково ви можете ще це все покрити лаком. Я ось вам покажу на іншому, правда, виробі. Я такі патріотичні штучки робила. До речі, ми теж можемо сюди потім підвісочку таку зробити. І я додатково покривала це все лаком. Нічого не липне, пречудово, гарненько, і розписувала акрилом. Це теж давайте тоді відставимо і трішечки попрацюємо із оцією іграшкою, але спочатку все-таки додивимось глинку. Тобто вона і та, і та висихає, та, що товстіше, вона менше повелась. Тут в мене, до речі, трішечки донька ще була, поляпала пальцями, але все рівно. І я хотіла показати, наскільки вони міцні чи не міцні. Тобто я їх буду вам кидати, краш-тести. Краш-тести вона такі у мене, можна сказати, витримує. А тепер давайте трішечки руками поламаємо. Руками я нуль три ламаю, ну, в принципі, легко.
Ну і нуль п'ять при надавлюванні я ось так розривати теж можу. Як ви бачите, в принципі, і те, і те ламається. Ось така вона на зломі буде. Зараз камера сфокусується. Не хочу вона фокусуватись. Ось. О, сфокусувалася. А ось така вона на зломі, і можемо подивитися, у мене тут водичка, вона стає така слизька-слизька, якщо ми її починаємо дошліфовувати. Але ось так ми можемо потім доклеювати елементи. Змочили, можливо, десь ще підцарапали і наклеїли свіженьку глинку. І вона така трішки як в клейковині потім лишається, але щось робити з нею можна. Тобто ось така вона у нас є. Але в ляльках, якщо ви будете робити, ну звісно, якщо ви з висоти там лялька впаде і там буде тоненький пальчик, то він відбитись може, тому що я вже відбила і я можу навіть показати. Але разом з тим, через оцю ворсиністість, десь я тут свої лялі, чи це не цій зараз? Ні, мабуть, не цій. І потім його саджала на місце, місце склейки по... Е, рес, е, <laughs> вилетіло слово. Не реанімувати. А, забула, забула, скажіть. Через що дивлюся на фарби, тому що вони для реставрування, все. Тому що для реставрації вони будуть найчудовіше підходити. Забула просто це слово, це у нас зараз ми будемо іграшку розписувати, тому підготувала деякі типи фарби. Але взагалі глинка дуже і дуже така непогана, міцна, і вона стала невагома. Ось ця іграшка, ну чесно, вона, от я навіть не знаю, у мене зараз вагів немає, але вона просто невагома, легесенька, їй, звісно, можна буде погратися, тут дошліфувати, але я вам відразу хочу показати, бо сильно в кімнаті шліфувати я не хочу, а на балконі в мене не ті умови, щоб знімати, як я вам це все шліфую. Тому ми будемо з вами щось дивитися додатково. Тому я прибираю все, що у нас зайве, щоб нічого у нас в кадрі не було. Я відразу взяла просто чисто білий аркуш паперу. Чому я його взяла? І давайте водичку трішки сюди під руку. І все зайве наразі приберу. Чому я її взяла? Тому що я не хочу, щоб у мене стіл мій був запачканий, забруднений. І будемо сьогодні розписувати звичайним акрилом. Це може бути, у мене от зараз тут композитівський акрил, але можна роса, там будь-який Амстердам, будь-який акрил, який у вас є. І просто ви пам'ятаєте, що від якості вашого акрилу буде залежати, наскільки довго прослугує ваш виріб і як він буде потім класний в носці, і наскільки він швидко вигорить. Тому що ви пам'ятаєте, якщо там чи фіолетові квіти забажаєте, чи рожеві, ультрамаринові, там вони будуть або кольори міняти, або вигорати. Ну, я думаю, ви про пігменти знаєте, якщо ні, просто пишіть, будемо і на це знімати якісь відеоогляди. А наразі ось така квіточка у нас виходить в чисто білому. Як бачите, Виріб у нас саме білий-білий, і він дійсно білий. От я, наприклад, вам зі смартою порівняю, да, очевидна різниця. Тобто це у мене була смарта холодна порцеляна, яка сяє в темряві, але щось вона не, не сяяла в мене. А ось оце просто пречудовий, ну не знаю, я в захваті. Буду постійно казати слово сьогодні пречудовий, тому що, ну, дійсно глинка одна із найулюбленіших. І далі ми з вами трішечки все-таки порозписуємо, подекоруємо. Відразу скажу, що гуашю, мабуть, цей трюк не вдасться. Чому не вдасться? Тому що мінімальна краплиночка води, і у вас потім гуаш попливе, змиється. Ну, найкращий матеріал для декору. Ну і плюс завжди акрилові фарби, вони більш такі надійні і більш класні. Я ще не знаю, якими я сьогодні буду кольорами малювати, але я взяла те, що в мене є. У мене ось такий є акрил, це від Деко, ви теж його можете використовувати. Гесо, в принципі, ви можете як праймер якийсь використовувати, якщо у вас ліквітекс або щось такого плану є. Додатково ви можете, так, це у мене сюди ж. Фарб у мене просто дуже-дуже багато навіть на столі стоїть, і тому хочеться вам показати якомога більше, ну, але виходить, давайте поступово, з чогось починати. Тому я не знаю, які я зараз хочу, або жовтенькі. У мене чомусь новий рік із якимись ось такими кольорами асоціюється, тому я вам навіть показала воск, взяла, щоб потім фінішно пройтись по готовому виробу. І мені дійсно хочеться якоїсь такої ніжнячки. Можливо, зараз будемо навіть, і, до речі, глітерів хочеться. Можливо, навіть будемо з вами щось таке міксувати. Тому гайда, поїхали. Я взяла обов'язково серветочки, прибрала все зайве і трішки пофантазувала над тим, що я хочу. Нам обов'язково потрібна буде біла фарба. Я спробую все малювати вам на руках, тому що, щоб вам було гарненько видно, і я могла бачити камеру зверху. Акрил, я думаю, ви знаєте, що це за фарба. У мене ось він навіть підзагустувати почав. Я його можу трішечки розбавляти з водичкою, але наразі не сильно хочу його розбавляти. І ми просто по цьому матеріалу, ми, до речі, могли би пройти, прошкурити, прошліфувати наждачкою саме і квіти, і все. Але це буде у нас тоді довго. І ви просто першим, так як ви малюєте, ви можете так само промальовувати квіти. Зараз я вам показую найшвидші варіанти, коли ви все ось так промальовуєте. До речі, акрил і різні лаки вам додадуть, дадуть додаткову склейку. Якщо ви раптом пам'ятаєте, коли ми ліпили, я казала, що, можливо, тут якийсь елемент десь я не доклеїла, або щось іще, десь ми цього не допомітили. Ось на цьому етапі ви можете все додатково скоригувати, бо в мене відчуття, що я ось відламала пелюстку. Але ми зараз її посадимо на місце.
У мене акрил білий свіжіший, тому я його змішую з рожевим. Не хвилюйтеся, якщо туди ляпнуло. Зараз воно акрил дуже швидко сохне. До речі, в нього класна плівка потім формується. У нього е, така нібито е, фінішний шар. Я коли малюю, просто в мене відбирається дар мовлення, і мені важко щось вам показати, розповісти, але я намагаюся. В нього формується нібито така плівочка, яка утворює оцей якраз цікавий шар, який ось сюди на біленьке намагайтеся не заходити, якщо ви не плануєте його замальовувати. Ви можете так лишити, тут уже за вашим бажанням. І от оця плівка, вона нібито дає додаткову міцність. Ви можете, до речі, проходити е, тут з двох сторін, можете проходити з одного боку. Це все, як ви відчуваєте більше по потребі. Я взяла просто готову відразу рожеву фарбу, тому що чомусь мені так пішло воно. В якихось можна взагалі біло-рожевих тонах зробити. І навіть тоді не в золоті, бо я думала, ну зараз будемо фантазувати. Акрил нам дає право робити помилки і їх правити, тому що в гуаші там не так все легко. Це ще одна причина, чому я не рекомендую вам використовувати гуаш. Ну, але разом з тим все поправити в будь-якому матеріалі можливо. Головне попрактикуватися, потренуватися. Ви можете і ось сюди, до речі, на зворотній бік щось додати. Якщо ви будете профарбовувати нешліфований виріб, у вас, так як у мене, от зараз, бачите, всі негарності. От закривати їх, отак акрилом забивати, ну це не варіант, тому що ви тільки підвиділите ще більше саме цей елемент. Тому тут ви дивіться, як вам уже буде подобатися. Угу. Можна ось так. Якщо ви десь бачите, відчуваєте, що вам хочеться по-інакшому, зробіть по-інакшому. У нас повинна бути водичка для того, щоб це все промити. І я зараз хочу витиснути. Зараз я побачу, як ми будемо робити. Промиваємо наш пензлик гарненько. Білила, у нас би взагалі гарно, щоб водичку помити, але я, дивіться, я хочу взяти з білилами навіть зелений колір. Угу. Небагато, нам багато не потрібно. Можливо, навіть це занадто біле, тому я ось сюди поруч іще витісню трішечки-трішечки темнуватенького такого. І ось тут зараз я буду підлазити. Я вже стаю більш так обачно, тому що хочу, да, все-таки світлуватий, мені хочеться змішати його. Не бійтесь міксувати. Угу. Да, ось цей мені колір, можливо, ще навіть трішки темнішого. Я навіть інколи залишаю недофарбованості місцями, тому що вони створюють якийсь такий цікавий момент. Так, ось тут уже я охайненько намагаюся.
Все-таки, щоб зовсім на біле не залазити. Знизу можна там навіть трішечки темнішого зробити. Ось так. На квіточку вже намагаємось не залазити. І дивіться, у мене тут є місцями недофарбовки. Чому я не хвилююся за те, що вони є? Тому що я ще додатково після повного просихання буду проходитися восковою основою. Я нагадую, що ми зараз працюємо в швидкому темпі. А, так, а ну, давайте подивимо. Ага, це там у мене має бути рожеве, а ось там зелененьке. От дивіться, коли у мене так, даємо трішки просохнути. Давайте відразу прокриємо всі листочки. Ось так. І мені хочеться ось сюди підтемнити. Ну, таку імітацію, знаєте, нібито все-таки, чим більше у вас кольорів, навіть на вашому виробі згадуємо принципи малювання, тут, в принципі, все те ж саме. Чим цікавіше у вас виріб на цій стадії, тим, так, тим далі теж буде цікавіше. Ми можемо проходитись білим, ми можемо проходитись будь-яким. Зараз я закладую перший шар, першу основу, і я ще хочу ось цю основу. У мене, до речі, тут протекстурувалося, я вчора не добачила. Бачите, не повністю. Десь додавила, десь не додавила, і це теж буде створювати свій якийсь шарм. Мені це навіть подобається, що таким чином воно сталося. Сюди зараз, давайте я ще... Угу. У мене тут уже почала фарба просто підсихати. Я ось сюди не додивилася, і ось тут у мене, здається, теж би мало бути рожевеньким. Мені хочеться все-таки, щоб воно ж... Можливо, я цей виріб потім повішу навіть собі на ялиночку. І ось тут, бачите, от в чому прелість акрила? Особливо, коли ви малюєте, знайдіть опору для руки, у вас оцих проблем, як зараз у мене, не буде. У вас все чудово промалюється. Можете темнішим. Ну, от взагалі було б класно, якби туди в глибину ви ще темнішим якимось зайшли. Ви можете погратись, не хочу просто вже діставати ніяких, плюс я вам пообіцяла найлегший майстер-клас. Ви можете взагалі от взяти потім після цього всього так в рожевому, як у вас є, щоб імітацію темноти створити, або, можливо, якогось сніжку. Ось такі якісь елементи. Бачите, воно трішечки підмішались різні фарби. Такої вінтажності зараз будемо додавати. Ага, у мене, бачите, під низом на цьому я малювала гуашшю і от трішечки потрапила інша фарба. Ну, зате цікавенько, цікавенько. Ніколи, знаєте, коли я ще викладала малювання і ліпку, так, у мене були студенти, які, ой, там у мене десь щось потрапило, десь щось не того кольору. А я завжди кажу, то це ж класно, то це простір для експериментів. Ви можете подивитися, погратися. Це настільки цікаво. От дозвольте траплятися всьому, що у вас відбувається в вашому просторі творчості. Ну, а сенс створити, якщо ви не експериментуєте, якщо ви просто робите по шаблончику. Я кажу, навіть от цей майстер-клас ви взяли, але зробіть щось по-своєму, візьміть якийсь інший свій молдик, якийсь щось пропрацюйте окремо. Це ж завжди буде крутіше. Так, зараз я подивлюсь, можливо, пензлика промию, бо я тепер хочу переходити до білої-білої фарби перламутрової. В мене є, це які? Срібло світле. Давайте, бо я спочатку думала теплішим робити, але тепер... А давайте теплішим. Я хочу теплішим. Все рівно, от я люблю дуже золотаві кольори. Так, і прямо з баночки можете взяти ширшого пензля, можете взяти меншого пензля. І прямо ось туди можете підлазити. І дивіться, яка в мене перламутрова. О, да, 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 оце воно. Ось це воно. Ой-ой-ой. Мені хочеться, давайте, бо це дуже погано, я так. З баночки мені незручно брати. Я просто викладую. Ви можете мастихінчиком викласти. Мастихінчиком можете викласти на вашу основу. І ось тут уже гарненько проходимо. Це додатково підсвітлить вашу фактуру, яку ви гарно пропрацювали, дивіться. Але разом з тим, дивіться, щоб ви можете навіть тамповочними такими спонжиками чи рухами додавати фактурки. Так, ось так, ось так. Можете навіть ось сюди. Так. Угу. У мене там вже трошки, трішки підсохло, тому я можу... І дивіться, акрил, як я вам вже сказала, він має таку прорезинену нібито формулу, основу, і тому от зараз він ще додатково вам зміцнює ваш виріб. Тобто, якщо ваш котик добереться до ялиночки або ваша дітвора, нічого з вашим виробом вже не станеться, тому що він буде повністю прокритий. І так ви можете робити не лише з цією глиною, яку я вам показую, а з будь-якою, якщо у вас там fimo, джові чи щось таке, просто враховуйте масу вашого виробу і в залежності від вашої маси вже пропрацьовуйте і зміцнюйте далі те, як вам потрібно. Ось така, дивіться, сяюча основа. І, звісно, ну я б була б не я, якби не повазюкала напівсухим пензлем. Увага! Я ще додатково, бачите, скільки кольорів у мене? І ось так. З'єдную. У нас має бути єдина композиція, ми все з'єднуємо. Ну і далі я зараз ще трішечки викладу, мені малувато.
Бо я хочу зворотній бік. Я взагалі чомусь приготувала для вас широкий пензлик. Ну, але ж, звісно, все як завжди. Бо я думала, що цю частину я буду профарбовувати, візьму великий широкий пензлик і промалюю. Ну, але такий малесенький виріб, що його зручно навіть так. От дивіться, ви можете оці етапи, я зараз вам швидко-швидко так вазюкаю-вазюкаю показую, але ви можете його пропрацьовувати в декілька шарів, і у вас тоді ще цікавіше. Ви ось сюди можете взагалі тоді окремим шаром ще доліпити, якусь табличечку зробити. І ось сюди підвазюкуємо. Так. І розтягуємо. От тут явно одного шару буде малувато, я, можливо, його потім ще буду додавати. Перед покриттям лаку, не на лак, відразу скажу. Так. Тут широким пензлем, а я би все-таки рекомендувала такими, знаєте, тамповочні губки, у мене теж вони просто наразі закінчилися. І можна було б навіть їми. І ось так ви відправляєте акрил, буквально там повне висихання, звісно, його може бути і декілька годин, але схватується, що ви наступним шаром можете вазюкати уже буквально за хвилиночок двадцять. От ви бачите навіть, що я зараз його роблю, і воно в процесі в мене вже там викристалізовується. Також ви можете там змішати додатково, да, ще десь нібито сніжок там з білилками. Да, це у мене білилка я беру. Просто звичайні білилка. І можете як сніжок ось такі додаткові окантовочки поробити. Да? Ось сюди. Не бійтеся експериментувати. От я завжди кажу, експериментуйте. Ну, десь не вийшло, ну пальчиком підстріть. Так, так. Десь, десь сніжка сюди, десь сніжка сюди, так. От мені здається, що інколи, правда, можна загратися так, що уже всього буде перебір-перебір. Тому я думаю, що я зараз теж буду спинятися. Але це ще не все, друзі мої, це ще не все. У мене є ось такі класні речі, це називається реставраційний віск. Я їм інколи роблю іграшки, можливо, ви пам'ятаєте, ну це щорічна традиція, коли я кульки роблю такі дуже фактурні, дуже рельєфні, і вони прям сяючі. Ви можете знайти в мене в рілсах, можливо, я знову їм поділюсь. Я беру буквально трішечки, я працюю пальцями, у нього трішки інша фактура. Так, зараз він підсох. Це у мене минулорічний віск. Угу. Як і клей може підсихати. Так. Ось, дивіться, от цього навіть нам буде вдосталь. Він легко активується, але от коли він лежить. І тут дивіться, от зараз, от десь сюди, так, не підсохло. Треба все-таки, у нього, до речі, специфічний восковий аромат. Це я сьогодні не приготувала, але у мене ще там, ну я дуже люблю ляльки інколи робити. Я їх, правда, для себе роблю, ну, але то таке. Їм можна, ну, по готовому, по сирому. Дуже класно таку нібито вінтажність придавати. Зараз ми не зробимо, не хочу вже зупиняти відео. Хочу його сьогодні зараз дописати.
Але я думаю, що я додатково вам щось зніму. Ні, у мене ще сира фарба, і воно трішечки не той ефект дає. Дивіться, ось камера приблизилась, бачите, такий цікавий восковий ефект, але в мене ще все дуже сире. Можливо, я ще все-таки в кінці відео це дозапишу, тому що зараз прямо не можу його нічого зверху покрити. Коли ви покриваєте оцією штукою, воно має бути повністю висохшим. Це дуже-дуже важливо, тому що він класний ефект створює, але от є такий момент, що тільки по сухому ми ним працюємо, інакше нічого у нас не вийде. Ну і, звісно, ви можете взяти потім от таку бечовочку і створити ось таку гарненьку підвісочку. Дивіться. Я ось так закриваю, щоб було гарненько. І мені здається, ось так. Дивіться, вже навіть на оцій стадії у вас може бути гарнющий-гарнющий виріб. Я оце все прибираю, щоб воно вам не заважало в кадрі. Угу. Ось така глинка і ось такий виріб. Погляньте, ну, прелесна іграшка, особливо коли її ще підписати, якийсь можна, до речі, маркером, цим, що для сі ді-дисків і для всього іншого, перманентним маркером підписувати позаду, або акриловими маркерами, все, як ви забажаєте, по бажанню, і ось такий подаруночок комусь зробити. Мені здається, це найчарівніша новорічна іграшка, яка тільки може бути. Особливо, якщо ви дійсно її ще допрацюєте. Давайте знову ж таки, я ж не здаюсь. Ось, трішечки. Ну, воно ще я відчуваю під пальчиками, що все-таки потребує, потребує висихання. Але ось так. Ось дивіться, вже воно, вже просто трішечки навіть по-інакшому. Правда ж? Бачите, як сяє? Ось так. Так. Особливо сюди на нижню пелюсточку. Так, ну як на мене, це у нас готова ялинкова прикраса. Да, я коли працюю, у мене ось такі всі гарні руки, може бути і лоб, і обличчя таке, ну але як є. Зате наша творчість розквітає, і нехай вона ось так, як оці ялинкові прикраси, квітне, приносить задоволення. Це найкраща в світі терапія, це, звісно, творчість, це, звісно, арт-терапія, тому а, творіть, насолоджуйтесь, і нехай вам ваші вироби принесуть радість, задоволення, потім покриєте лаком, і якщо ви зробите за цим майстер-класом ось таку прикрасу, обов'язково відмічайте мене, тегайте, я прийду до вас в інстаграм, пролайкаю, прокоментую і з задоволенням вас підтримаю. Тому з наступаючим новим роком! Сьогодні ми з моєю лялею трішки сумуємо, тому що це мав бути майстер-клас не просто по ось такій підвісці, хочеться сказати. До речі, гарна ідея, її можна використовувати не тільки як ялинковий декор або подарунковий такий підвіс, а саме навіть як кулон, мені здається, на вас будуть звертати потім увагу.
Але це мав бути повноцінний огляд на Падіко глину, найлегшу глину з цієї серії, тому що їх в цій лінійці аж три. Я найчастіше використовую синю, але ось це просто диво, чудо, і мені дуже подобається. І ми не просто з вами ліпили ялинкові прикраси, а ще й ліпили ось таку дівчинку, ялиночку, де ми використовували і ручну ліпку, де ми використовували і молди, де я показувала, як з цим працювати, як працювати з основами. Але тільки я умудрилася загубити ці майстер-класи. Ну, не загубити, я їх випадково видалила. Намагалася розібратися з айфоном, що до чого, як робити. І так сталося, що я декілька днів роботи просто на смарку видалила. В мене сьогодні зранку було дуже сумний поганий настрій, я навіть домонтовувати це відео не хотіла і викладувати. Ну, але вирішила, що, можливо, у мене на каналі замало розписів, і тому показала вам іще ось такий варіант. Сподіваюсь, вам це теж було корисно. Але, друзі мої, хочу сказати, що якщо вам все-таки хочеться огляди саме на Падіко серію, тому що там дуже багато насправді глин, тут є ще й дитяча глина, у мене багато чого є, ми можемо, я можу для вас зняти новий відеоогляд. Просто напишіть мені в коментарях, чи цікаві вам взагалі лялькові глини, різноманітні, можливо, мікс техніки, щоб ви використовували в поєднанні з іншими матеріалами, а можливо для декупажа. Правда, декупажем я, чесно кажу, не займаюся, я просто колись їм займалася, можу із свого досвіду того минулого поділитися. Про ляльки я можу розповісти. Про різноманітні міксовані техніки навіть з хутром теж можу розповідати, пояснювати, що як з чим з'єднується, як пояснюється. Тобто досвіду дуже багато, можу багато чим ділитися. Сподіваюсь, більше я не видалю, я вже боюсь користуватися цим айфоном, <laughs> але ну, що є, то є. І тому, якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть, тому що мені хочеться, щоб у мене був максимально корисний контент на моєму YouTube каналі. Звісно, підписуйтесь на мій канал, тому що мене це мотивує знімати нові і нові відеоогляди, відеомайстер-класи. Ну і, звісно, мій, мій цей канал створений для краси, натхнення, добра в цьому світі, тому що моя така велика, велика місія, яку я зараз на себе взяла, нести через а, свої вироби, через а, свої різноманітні майстер-класи, квіти, зокрема, нести добро у цей світ, і щоб його ставало дедалі, дедалі більше. Тому будемо з вами дивитися. До речі, з цієї ж глинки, ось із цієї ми можемо ліпити різноманітні аксесуари, кашпо навіть невеличкі, декорувати, міксувати. Ну, тобто можу дати вам багато, тому пишіть, чи цікава вам взагалі така рубрика, можливо, про інші маси, і я з задоволенням буду для вас записувати ось такі майстер-класи. Ну а на цьому все. З вами була ваша Людмила Трихліб. Підписуйтесь на мій канал, відмічайте мене, якщо ви ліпите за моїми майстер-класами. Ну і давайте нести красу і добро в цей світ.